У Житомирі поблизу мистецьких воріт уже багато років знаходяться хащі і сміттєзвалища, які, за словами місцевих, ще ні разу не прибирали.
Я на це, це дивилася вже давно, розумієте, тут приклали багато зусиль, а там покинули, може, коштів не хватило, або що, я не знаю. Але це, звісно, не гарно, не гарно. Хотілося б, щоб уже упорядкували цю частину.
Заставили цей весь бруд, треба його теж все почистити, тому що воно мішає, мені кажеться, місцевим жителям, і не тільки, і діткам малим, і, і там е, вони бігають, можуть поранитися.
Скільки ми гуляємо, стільки тут вони і є. Але смотря на, на чийому балансі воно стоїть і хто має його прибирати.
Люди, які проживають поряд, неодноразово звертались до місцевої влади. На скарги про хащі та сміття відгукнулась Державна екологічна інспекція Поліського округу, яка підтвердила факт забруднення території.
Державними інспекторами було здійснено виїзд, скажімо так, після моніторингу соціальних мереж. Ми зрозуміли, що мешканці є нагальне питання стосовно влаштування несанкціонованого звалища. Інспекторами було здійснено виїзд з метою підтвердження цього факту.
За словами інспекторів, сміттєзвалище поблизу скверу утворилося не тільки з побутових відходів, а й будівельних, які опадають з закинутої будівлі.
Не можна сказати, що там чисто побутові відходи, там є, скажімо так, бувший кінотеатр «Урожай», який вже стан його настільки незадовільний, що проходить уже етап руйнації, і тому ці залишки також там згрібаються просто, ну, і створюють, скажімо так, вигляд як звалища.
Інспектори направили лист до Житомирської міської ради з вимогою ліквідувати несанкціоноване звалище.
Згідно статті дванадцятої Закону України про управління відходами, яка чітко визначає, що несанкціоновані звалища, безхазяйні відходи розглядаються органами місцевого самоврядування. Всі несанкціоновані сміттєзвалища, які знаходяться на території міста Житомира, розглядає Житомирська міська рада, що за межами населених пунктів розглядаються районні адміністрації.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.